Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас карта дня. На жаль, в мене були трохи вихідні, але я так намагалася вам не забувати про вас, робити розклади. Ось. Ну що ж, щиро хочу вам подякувати за вашу підтримку, за те, що допомагаєте. Підтримуйте канал вподобайками, коментарями. Це мене мотивує. І так, ви вже знаєте, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, тут диявол вийшов. Хм, перше, що мені приходить, одержимість влади. Ви знаєте, по дияволу виходять всі такі потай... не потаємні, такі глибинні, порочні думки. Це і еротика, до речі, захочеться траля-ля, ну ви розумієте, про що я. Це можуть бути ще сьогодні. Будьте просто обережні, якщо вас підбивають на якусь зділку, так? На якийсь бізнес, якийсь чоловік зустрівся по дорозі, він може виявитися потім або наркоманом, або якимось пиятиком, або помішаний на сексуальності, або ще щось. Ось це карта ця вас сьогодні попереджає. Ось так. Бійтеся своїх думок сьогодні. Карта номер два. До речі, можуть бути прильоти, можуть бути якісь пожежі. Звичайно, це все може бути. Будьте обережні. Карта номер два. Трієчка кубків, цих монет говорить про якусь працю, кропотливу працю, тобто початок якогось роботи. Можливо, хтось сьогодні вийде на роботу після вихідних. Можливо, хтось а, а, запропонують вам яку, якусь роботу, бізнес. Це не буде дуже великооплачувана робота. Це, можливо, декілька годин на добу. Це не повний робочий день. Але це відповідальна робота, щоб ви розуміли. Ось, це така якась робота, можливо, майструвати щось, з кимось разом працювати. Тут і в групі може бути працювати, тобто ви не один, можливо. Ось. Якщо ви шукали роботу, то вам її запропонують сьогодні. Що ще може бути по цій карті? Якісь дрібні надходження фінансові.
В принципі, не, не, не так дуже багато, але ця карта все рівно все ж таки, а, що ви щось можете потримати. Це якийсь матеріальний ресурс, це якийсь фінансовий ресурс, якось так. Дрібні покупочки, дрібні прибутки, нічого дуже великого такого, якось так. І можуть бути просто е, хтось вам щось запропонувати, якісь балачки про фінанси, про роботу, про бізнес, якось так. Якщо ви з кимось знайомитеся, то ця людина має серйозні наміри. Карта номер три. Тут у нас не дуже весела карта. Таке враження, все, все пропало. Все пропало, не вернеш, все улетіло. Ось, ну, печалька, ви розстроїлися. Ось, хтось вас скривдив, або якимось словом, або якимось, ну, як би це сказати, ну, недобре на вас подивився хтось. Ось, розстроїлися, це, знаєте, низькі вібрації. Людина зажурена може бути, от ви, може бути, що ви зажурені сьогодні, як я буду Новий рік зустрічати, у мене грошей нема, моя родина не вся, я тут сама, я тут одинока або одинокий. Знаєте, якось, ну так, ніби, знаєте, у розбитого корита ще навіть можна сказати. В принципі, дивіться на це простіше, тому що якщо коло вас лежать кубки, так, то ось тут є ще два келиха, які не розбились, не перевернулись, не впали. До речі, тут ні один келих не розбився, тож ще не все пропало, не треба нічого клеїти. Можливо, просто посварилися зі своєю коханою людиною або з дітьми, або, знаєте, ще що може бути. От насварили дитину, не за що, шльопнули по сраці. І вам це болить. От вам це болить. До речі, ви бачите, яка в неї поза. Тільки тут не та рука. Пам'ятаєте, я колись, хто на початку повномасштабного дивився мене, я пропонувала робити ось цю техніку зняття тривоги. Вона є у кож... під кожним відео в описі. Вона є, ця техніка. Ось. А можливо, вам треба просто зробити ось цю техніку. Це натяк. Натяк на те, зробіть техніку і ви заспокоїтесь. Буде все прекрасно. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!